Холера в Україні. На Донеччині спалах небезпечної інфекції. Замалий килим Верховної Ради. Депутати не можуть домовитись, кого з міністрів викликати на допит. Суворе дитинство спікера.
Я що в дитинстві е, випал, викурив все, що мені належало викурити, це сухе листя і кізяки.
Прагнення заборонити рекламу тютюну Литвин пояснив своєю дитячою травмою.